Школа це місце, де діти вчаться, знаходять друзів і відкривають для себе світ. Але для деяких школа стає місцем болю, страху і самотності. Чому? Через булінг. Булінг – це систематичне знущання, агресивна поведінка, яка може бути фізичною, словесною або психологічною. Він вражає не лише жертву, але й свідків, і навіть самих агресорів. Чому діти стають жорстокими? Причин багато. Бажання утвердитися, проблеми в сім'ї, недостатня увага з боку дорослих, наслідування поганих зразків поведінки. Але жорстокість ніколи не є виправданою. Наслідки булінгу можуть бути катастрофічними – від емоційних травм і низької самооцінки до депресії та навіть спроб самогубства. Жертви булінгу часто мовчать, бо бояться, бояться бути зрозумілими неправильно або отримати ще більше знущань. Але є вихід. Подолати булінг можна, якщо діяти разом. По-перше, важливо говорити про проблему. Якщо ти став свідком булінгу, не мовчи, підтримай того, хто страждає, і повідом дорослим. По-друге, важливо розвивати в собі емпатію. Емпатія – це здатність відчувати емоції інших людей. Кожен з нас має право на повагу та безпеку. По-третє, школи повинні активно працювати над профілактикою булінгу, проводити тренінги, бесіди, створювати атмосферу довіри. Булінг – це не просто жорстокість, це проблема. Проблема, яка потребує уваги кожного з нас. Якщо ти стикаєшся з булінгом, не бійся, звернися за допомогою. Ти не самотній. Разом ми можемо зупинити жорстокість і зробити школу безпечним місцем для всіх. Пам'ятай, кожен з нас може зробити цей світ кращим, а починати треба із себе.